В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами, як завжди, Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять восьме серпня. В українському духовному календарі Велике свято Успіння Пресвятої Богородиці, а до завершення року рівно сто двадцять п'ять днів. І про основні події останнього часу коротко. Вчора на Донбасі внаслідок жорстоких обстрілів українські воїни зазнали втрат у секторі М. За попередніми даними загинули семеро наших воїнів, тринадцять поранені. У полоні терористів перебувають ще сто п'ятдесят п'ять українських військових. Уряд заявив, що дефолту України не буде, бо зарубіжні кредитори списали їй чотири мільярди доларів боргу. У Києві невідомі підірвали приміщення Сбербанку Росії. Жителі Казахстану з побоювання перед подорожчанням продуктів харчування скуповують товари мішками, змітаючи з полиць борошно, крупи, м'ясо і консерви. Житомирщина продовжує жити за принципом «все для фронту, все для перемоги». Сергій Онищук, депутат Житомирської міської ради, а тепер мобілізований до лав Збройних сил України, розповів про своє життя на передовій. Депутат-свободівець міг уникнути мобілізації за статусом, але чоловік каже, що свідомо пішов на це. Репортаж Галини Ковальчук.
Депутата Житомирської міськради Сергія Онищука мобілізували двадцять другого квітня. Сьогодні він матрос тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Під час прес-конференції чоловік розповів, до військової дисципліни вже звик. Попри те, що з військовим постачанням є певні проблеми, годують в армії добре. Дуже голодні люди зі зброєю – страшні люди, жартує матрос Онищук.
За військовим розпорядком о шостій годині ранку підйом, м, приводимо себе в порядок, мильно-рильні, далі сніданок, е, ранковий розвод, підняття прапору. Ось, далі по е, розпорядку дня, хто чим займається, в кого чергування бойове, хто заступає, хто кого міняє, хто йде в наряди, камбуз, КП і так далі, тому подібне.
Сергій Онищук розповів, що навіть на передовій відчувається підтримка з дому, адже допомогу надсилають і керівники міста, і однопартійці-свободівці.
Присилають різноманітні речі, яких не вистачає, яких немає. Наприклад, Декілька наборів е, інструментів для ремонту техніки Любов Володимирівна передала. Сергій Іванович іншими речами допомагав. Вже вдруге сто сорок кубів ліса для е, спорудження фортифікаційних е, споруд, для бліндажів, для е, окопів і так далі. Звичайно, передають багато корисних речей. Так само і інструменти передавали однопартійці, е, організація наша.
Також захисник розповів, що планує й цьогоріч боротись за депутатське крісло. Проте двадцять дев'ятого серпня депутат Житомирської міськради, а нині матрос тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, відправиться назад на передову, де біля Маріуполя й далі захищатиме Україну від російських окупантів.
Все є.
А зараз нові відгуки до нашого телевізійного проекту «Єдина країна».
Сьогодні патріотом стало бути модно, але не кожен розуміє і не кожен вкладає в це поняття те, чим воно є насправді. Мало в нас час вдягнути вишиванку і вигукувати «Слава Україні» і більше нічого не робити. Патріотизм – це є щоденна важка праця. Якщо ми поглянемо на нашу українську історію, то в ній є багато славетних сторінок. Нам завжди випадали найрізноманітніші випробування, і завжди українці виходили з них переможцями. І навіть сьогодні ми бачимо, що Україна фактично стикнулася із російською загрозою, і ця ситуація нас не зламала, ми стали сильніші, ми знаємо, чого нам прагнути, і ми розуміємо, які перед нами стоять виклики. І дуже важливо, щоб більшість суспільства це зрозуміло, адже зміни завжди творять десять, дванадцять, ну а то і п'ятнадцять відсотків. Основна маса суспільства йде от за тою частиною, за тими пасіонаріями. І важливо, щоб в сьогоднішній важкий час між собою вони не сварилися, там не було... Фактично потрібно нам знайти оту об'єднуючу ідею, той об'єднуючий фактор, який допоможе нам бути єдиними. І як сказав сьогодні, не сьогодні, а як сказав класик українського націоналізму Микола Міхновський, тримаємося купи. І зараз ці слова є як ніяк актуальними, тому що потрібно відчувати плече ближнього, і лише разом ми зможемо вистояти і в сьогоднішній непростий час.
І про вагомі події у нашому краї. Сьогодні у православних храмах відзначають Успіння Пресвятої Богородиці. В області вилучили підробленої горілки на три мільйони гривень. В Олевському районі через задимленість автотраси в Д Т П потрапили одразу шість автомобілів. першого вересня в Державному університеті імені Івана Франка пройде посвята першокурсників у студенти. А дванадцятого вересня у Коростені пройде міжнародний фестиваль дерунів.
І наостанок цитата цього останнього серпневого тижня. «Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ». Поет Василь Симоненко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Я вітаю вас зі святом. Нехай все буде добре, мирно та спокійно. Бережіть себе та Україну.